Перед тим, як створювати теплову карту, я б хотіла розібратися з теоретичним підґрунтям, що таке теплова карта як тип візуалізації даних. Для цього я знайшла такий інтернет-ресурс, це, власне, R-проект, написаний мовою програмування R, де детально пояснюється, що таке теплова карта, як вона працює математично. Але я б хотіла зупинитися на декількох аспектах. Спочатку, що це взагалі таке, як точки перетворюються у такий градієнт. Це відбувається завдяки обчисленню щільності точок даних у певному радіусі навколо кожної з точок у нашому датасеті. Уявимо собі, що у нас є датасет, який містить ось ці червоні точки. Нам спочатку потрібно порахувати значення для кожної з цих червоних точок на основі наближення до неї інших точок. Відповідно, значення буде тим більше, чим ближче до кожної з точок розташовані точки по сусідству. Маючи ці значення, наша програма, ми будемо працювати у програмі QGIS, вона ділить область на сітку клітинок або пікселів. І розмір цих клітинок можна також буде регулювати. Завдяки цьому ми можемо також коригувати рівень деталізації нашої теплової карти. І, власне, після того, як у нас створилися ці комірки, відбувається розрахунок щільності для кожної із комірок. Тобто в сітці QGIS обчислює щільність точок шляхом підсумовування усіх значень цього алгоритму, які потрапили в радіус цієї комірки. Я забула сказати, алгоритм називається Kernel Density Estimation, тобто, власне, те, що було написано тут в заголовку. Також на сьогодні я хотіла би вам показати датасет, з яким ми будемо працювати, і дещо про нього розповісти. Ця платформа називається Kaggle, тут є дуже багато різноманітних датасетів. Можна сюди і завантажувати також і свій. Користувач на цій платформі отримує рівні за те, що він завантажує, або за те, що він коментує датасети інших людей. Тут також можна завантажувати не лише датасети, тут можна щось вивчати, можна дискутувати, можна завантажувати код різними мовами і багато-багато іншого. От я знайшла такий датасет, можна прочитати про нього дещо. Ось, перейти на вкладку Data Card, і тут можна побачити не лише опис самого датасету, а також які колонки в ньому наявні і що в тих колонках записано.
І, окрім того, є така проста візуалізація цих даних, скільки всього було записів, які країни воно покриває. Тут, наприклад, в якій формі було НЛО коли-небудь побачене людьми. Більше за все, мені сподобалося те, що тут можна також завантажити код, якщо ти працював із цим датасетом. Я б хотіла зупинитися на оцьому цікавому челенджі. Хтось колись 6 років назад робив челендж, це, мабуть, був челендж по візуалізації даних. Ось, я б хотіла зупинитися на ось цих діаграмах, графіках. Тут хотіли зобразити форму побаченого НЛО відповідно до кожної країни, скільки було записів в різноманітних формах у різноманітних країнах. Як на мене, ця візуалізація не зовсім вдала. Це гістограма, але за правилами гістограма має бути завжди від найбільшого стовпчика до найменшого. Чому це так? Тому що тут важко знайти різницю у висоті стовпчиків от між оцим синім і між цим зеленим. Або, наприклад, між цими двома фіолетовими. Або між цим синім і ось цим синім. Тобто мені потрібно взяти лінійку, щоб зрозуміти, наскільки один стовпчик вище за інший. Окрім того, я хочу з'ясувати, що позначає собою ось цей найвищий червоний стовпчик. Якщо я піду дивитися у легенду, тут буде три опції. Тобто форма НЛО буде там трикутна, овальна або дископодібна. І з цих трьох стовпчиків я навряд чи зможу зрозуміти, який колір відповідає якому у цій діаграмі. Тому набагато краще було б замість створення цієї діаграми, в принципі, намалювати візуально просто яйцеподібну форму, якусь блискавку, тут ще також є прямокутний диск, діамант. Тобто це все можна зобразити формою і форму написати над кожним із стовпчиків. Це було б зрозуміліше, ніж створювати окрему легенду. І тоді не потрібна була б взагалі кольорова палітра.
Цей датасет має в собі дані з багатьох країн. Я залишила дані лише з Сполучених Штатів Америки, тому що їх було найбільше, і просто щоб потренуватися, зробити теплову карту. Ось так цей датасет виглядає. Тут є також додаткова інформація, опис того, що люди за явище бачили, як довго воно тривало, але нам потрібні наразі лише координати. У нашій програмі QGIS я вже завантажила цей датасет. Нагадую, що для цього нам потрібно йти у вкладку «Шар», додати шар і додати текстовий файл з відповідним розділювачем. Розділювач зазвичай це кома, тому, власне, і символ цього доданого шару – це кома, але це може бути будь-що. Цікаво, що QGIS запам'ятовує, який файл ви відкривали останнім. Останнім файл у мене це був, власне, цей датасет, і там розділювач є крапка з комою, тому воно запам'ятало, що розділювач саме крапка з комою. От, я вже не буду нічого додавати, оскільки ось у мене цей шар, з яким я буду працювати. У стилістиці потрібно просто змінити вигляд цього шару. І у нас останній, якби, вид цього шару – це heatmap. Спробуємо нічого не змінювати, залишити так, як воно є. Цікаво, що тут є така ж опція, як воно рендериться, зберігає, обирає між якістю найкращою або найшвидшою. І залишимо все, поки налаштуємо так, як воно є. Ну і наразі ми бачимо, що карта, теплова карта все-таки утворилась, але ми не будемо бачити жодного шару, який розташований під ним. І це тому, що якщо ми знову підемо у стилістику, ми побачимо цей градієнт від білого до чорного, і білий у цьому випадку значитиме, що там не було помічено жодного НЛО в цьому датасеті. Щоб це змінити, я спочатку взагалі хочу змінити кольорову гамму. Це не всі кольори, які ви можете використовувати. Ось тут ще більше кольорів. У стилістиці є також свої правила, які насправді інтуїтивно зрозумілі людям. Наприклад, щоб створити теплову карту, Зазвичай керується правилом від холодного до теплого, тобто холодним позначаємо кількість знахідок або якихось там подій з меншою ймовірністю трапляння, і червоним або теплими кольорами, якимись гарячими, ми позначаємо якраз пік трапляння або якихось там певних подій або знахідок. Наприклад, якщо це буде датасет про аварії, то місця або перетини вулиць, де буде найбільше аварій, ми позначимо червоним, місця, де трапилися поодинокі аварії, ми позначимо синім. Тут я би хотіла вибрати ось, наприклад, ось цей градієнт від білого через якийсь там рожевий до червоного. І окрім того, якщо ще раз на нього класнути, ви зможете вибрати і додати сюди більше кольорів, якщо вам потрібно, а також натиснути на кожен колір і змінити його інтенсивність, що, власне, я і хочу зробити. Нехай перший колір я зміню інтенсивність від 100% на трошки менше, щоб я могла бачити шари перед ним і, можливо, трошки посуну всі інші відстані між тим, як змінюється колір. І, мабуть, я зміню радіус на трошки менший, або залишу його, давайте залишу його таким, як він є. Окей. Також можна було натиснути спочатку Apply, а потім ОК, але воно спрацювало і так. Мабуть, потрібно ще погратися зі стилістикою, бо, на мою думку, вона все ще не виглядає ідеально. Хоча все одно вже можна сказати набагато більше про те, що люди в основному бачили НЛО в Лос-Анджелесі, або, можливо, просто там існує культура звітувати про те, що вони бачили НЛО. Ага, ось так, ось тут вже в Нью-Йорку теж доволі інтенсивно забарвлено. От, може, да, доречно скачати, власне, і контури Сполучених Штатів Америки, щоб завершити, власне, цю візуалізацію. Угу. Так, і, можливо, навіть з цієї візуалізації ми вже бачимо, в яких містах люди найбільше бачили цих НЛО об'єктів. Можна також зробити окрему візуалізацію по містах, можливо, там є якась різниця між центром і околицями, тобто з цим вже можна працювати. Власне, це все. Дякую за перегляд і дякую за увагу.